Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Бравл Старс. І саме сьогодні ми підемо і будемо прокачувати потрошечки мій ранговий режим. Хоча було би дуже класно збирати суші далі. Проте я, якщо чесно, не сильно знаю, де мені їх можна назбирати. Типа, а, якщо прям по-бистрому, де їх можна взяти, це ось тут на роботі. На роботі я прям, ну, дуже швидко, по ідеї, зможу вальнути. І, в принципі, можна буде е, швидко получити пару суш. В принципі, за перемоги я ще тут їх получу, і потім можна пробувати шурувати відразу ж в рейтинговий режим, тому що все-таки, ну, суші треба збирати. Якщо зі мною будуть попадатися нормальні типи, зі мною Ніта, Ворон, в принципі, це норм, чуваки, і ми щас бистренько його зможемо розвалити. Я думаю, що проблем абсолютно ніяких не буде. Плюс до того всього, я вже один разик це робив. Головне просто брати спеціальних бравлерів, які конкретно бистро і жорстко це все можуть зробити. Тому що робити все медленно на якихось там бравлерах, в яких, ну, не так багато демеджа, це трошечки незручно. А плюс у нас ось ворон, який воно диви, як запригує і жорстко сносить. Моя турелька, плюс Ніта цими двома медведями, і ми капець як бистро знесли. І ворон при тому всьому триста двадцять дві тисячі демеджа накинув. Це жесть як багато. Шкода, що він з нами не захотів далі йти. Ну я, якщо чесно, навіть не знав, що ворон так може. <laughs> Я прям реально не знав, що він так може. Ну, ладно, з нами тепер Тіко. Тік, кстати, ну не сильно тут класний перець, но все одно. Все одно хоч щось. Головне, просто моя задача супер швидко нафармити турель. Як тільки я її бистро фармлю, то, в принципі, все стає на свої місця. Мені треба просто одна турелінка. Отако. Турель сразу прокачується. Після того, як вона прокачується, у мене є гіперзаряд і ще одна турель. Но я все одно чекаю, що з цією туреллю нехай вона дамаже. Після цього я роблю ось так. Прокачую її теж гаджетом, і все. І демеджа влітає просто тонна. Мені би чуть-чуть підхилитись, хоча, ти знаєш, мені наче таке відчуття трошки і байдуже на цю всю хілку. Правда, Кенджі свалив. А хотілося б, звісно, щоб він не свалював і турель його далі била. Ну ладно, ми можемо зробити ще раз ось так. Просто і все. І бистренько його розвалити. Хоч це і не режим хард, але ми все одно бистро впорались і можемо йти далі. Хоча, кстати, з Тіком я не сильно хочу йти, ну ладно, ладно, ладно. Я би хотів просто попробувати ще Ворона. Ворон дійсно. Що то він тоді капець як багато демеджа наніс своїм ультимейтом з гіперкою. А в мене є на Ворона і гіперка вроді як і ультимейт. Ну з нами попався Ворон. Бо я, якщо чесно, навіть не знав, що Ворон так може, і це реально цікаво. Щас подивимося, наскільки... Диви, ось він пригає. Ну поки що він ерунду наніс. О, а ось так, з гіперкою він прям... Ну, блін, теж якось небагато, ще й помер. Можливо, це все-таки не так круто, як здавалося б. Турель таке відчуття, наче прям стабільно наносить купу демеджа. Турель є турель, ми отако даже зробимо, сразу її поставимо гіперною, хай далі назбирує гіперку, хай далі назбирує ультимейт, та й особо паритися не будемо. Турель є турель. Головне тільки не померти від всяких роботів. І, в принципі, диви, як ми швидко все зробили, ще отако ось роблю, прокачую її і все.
Я, звісно, помер, но і робот теж помер. А Тік тим часом, дивись, яке демеджа накидав. Як він це зробив, не знаю. Ну поїхали далі, що нам париться. Нам треба його повністю пройти для того, щоб бистренько-бистренько получити суші. З нами Брок попався. Брок, в принципі, теж норм. У нього калюжа велика, він буде там горіти в тій калюжі, так що, в принципі, я думаю, демеджа там теж буде немало. Да, диви, бачиш, все, купа, купа, купа цього. Калюж, і ми бистренько все робимо. Головне мені щас тільки в цьому плані просто взяти і просто-напросто поставити турель. Отако. І за нею ховатися просто, і все. Поки вона швидко стріляє, то я ще її переставляти не буду. А зараз уже можна і переставити, хоча. О, зараз він якраз сюди підійде. Ми отако зробимо. Хай там сидить, дамаже. Прокачаємо її ще. І вона прям бистро, бистро, бистро б'є. Ставимо ще одну. Турель є турель. Головне тільки зараз не, не откиснути, тому що можуть бути проблеми. Це все-таки вже Кенджі не першого левела. Це вже ранг мастер. І мені треба зараз назбирати на ще одну турель. Зробити ось так. Прокачати її, і все, демеджа полетіло просто тонна. Турелі вообще байдуже на все. ХП у неї капець багато. І все, що я роблю, я просто чуть-чуть хочу підхилитись. Турелі навали, дай Боже, я роблю ось так. Ось так. І прокачую її ще раз. І зараз вона нанесе там тонну просто демеджа. І ми його виносимо. Кстати, навіть не знаю, скільки я наніс того демеджа. чотириста тринадцять тисяч. Вообще капець. І я пройшов повністю. А ні, мабуть, ні. Поїхали. Все, це е, ранг insane. Типа, неможливий, як я розумію. Ну, зараз ми і неможливий теж рознесемо, в принципі, то не є сама більша проблема. Головне тільки зараз не откиснути оцих всіх лазерів, поставлю турель, бо все одно можу щас померти. Прокачаю її тако бистренько і піду похилюсь. Піду похилюсь, тому що може бути біда. А у нас всі ще й померли. В натурі може бути капець яка біда. Тому давай все бистренько ще зробимо. Отако. Сразу турель гіперну поставлю, но вона починає падати. Це погано. Перший заспавнився, другий заспавнився. Более-менее хорошо. Ставлю турель, прокачую. Чуваки починають репатись потихеньку, це дуже погано. Ну, турель його б'є, і вже хорошо. А мені би насправді трошечки підхилитись, бо мало ли, щас наші чели можуть пооткисати. Це мені не сильно треба. Отако ми це пережидаємо, ставимо отаку двіжуху, таку двіжуху, прокачуємо турель, і нехай вона його лупцює. І вона його буде щас ой-ой-ой, як сильно лупцювати. Мені не подобається, що наші помаленьку всі ще й помирають. Це прям дуже погано. Мені ще не подобається, що тільки його отводить далеко від турелі. Тако зроблю. Прокачаю турелі, ну хай вона його лупе. О, ворон проснувся, гіперкою там понакидував. Мене щас можуть захавати. Куда мене захавали?
Боже, ворон ще теж підставляється, йому би пожить насправді, по-хорошому. Бо ми можемо зараз і откиснути. Мені я поки заспавнюсь одинадцять секунд. Може, ще знаєш, скільки часу пройти? Ну, Тік там задамажив бомбами. Тік його насправді дамажить теж непогано. І постійно ультимейти накидає. Так, поставлю я туреліну. А турель до нього не достає. Ладно, будемо так настрілювати. В принципі, не особо є проблемою. Там Тік гіперку вальнув. І все. Перебили ми його, і слава Богу, чотириста п'ятдесят дев'ять тисяч демеджа у мене. Найбільша кількість, і, в принципі, ми пройшли. Пройшли, і слава Богу. І суші свої ми забираємо. Кстати, одну навіть дали таку. Хот. На Джина, напевно, вальнуть мені. Бо на Енджело у мене є. Да, на Джина мені його і дали. Окей. Ну, на Джина так на Джина. То, в принципі, не саме серйозне. О, дві аж прям, обалдеть. А ну. Так, гаряча. На Міплі в мене є, на Брока є. На Спраута впаде? Да. На Спраута. Інферно! О-хо-хо, пожди, пожди. На Ріко! Все, чуваки, походу ми реально не йдемо в ранкет. Тому що можна дуже жорстко викачати Рікусю. Ось до він дуже сильний. Що ми на нього беремо? Ми на нього беремо по-любому атаку. І ми на нього візьмемо... О, гаджет бистріше. О, я бистріше перезаряджаюсь. Оцей мені хороший буде. Все, поїхали, пацани. Поїхали, пацани, поїхали. Що в нас тут в соло? Ой-ой-ой, пацани, все, давайте. Adiós, amigos. Щас ми на Ріко рознесемо. Оце, звісно, випало дуже люто. Випала імба, я би сказав. Прикол цієї імби в Ріко. Щас покажу. Просто у нього раніше завжди була проблема того, що снаряди летять не так далеко. Прикол цієї штуки в тому, що снаряди отскакують постійно. Постійно від любої ерунди вони отскакують, і вони можуть їхати супер далеко. В неї нема кінця і краю. Кінця і краю в нього нема. І я отако всіх просто й виносю. <laughs> Ну, тут мапа не супер підходяща до цієї двіжухи. Питань нема. Но все рівно, все рівно. Отако зробити просто на Кенджі приколів розвалити, отако ще. І він уже сам не знає, на що він за мною пішов, чесно кажучи. Ну, поїхали далі. У мене є ще ульта. Я поки не знаю, що вона там супер зробить. Ага, у нас тут Роза. Та я отако зроблю просто. Не сильно я там попадаю, но ще отаку вальну штуку. І отако. І все. Таке відчуття, наче я з ботами попався. У мене п'ятсот кубків на Ріко, а я з ботами попався. Ладно. Можна даже в команду чела добавити. Мені ще суші дали. Ой-ой-ой, як же мені сочно везе. Crazy hot.
На Поко дадуть? Блін, якщо ще й на Поко дадуть, це щось. На Шейда. Фух, з ума зійти. Я навіть не знаю, що робить той Шейд. Ну капець. А наш чувак в бою, представляєш? А, ну він вже дограв. Він, походу, фармить на м, лумі кубки. Давай ми, кстати, заберемо тут бонус п'ятдесят кредитів. Нехай буде. І що в нас по цьому? По батл пасу коїни. Ще прикол, ще один скінчик. Ну мені той минулий подобається більше, насправді. Який я підібрав ось е, до. Да, цей прикольніший. Ну, цей теж хороший. Що, ми поїхали? Він, правда, першої сили, він, можливо, візьме щас, ну, бравлера такого трошечки сильнішого. Що він взагалі може взяти? Чи, можливо, він чекає, що, що йому взяти? Так я не знаю, де в те мутації, на яких бравлерах. На Ніті. Ну, погнали, Ніта нормальна, два медведя. У неї є один медведь сильний, а два то взагалі з ума зійти. Особливо, якщо вони ще й викачані супер крепко, то там імба. Там імба просто. Ріко насправді дуже сильний персонаж. Дуже сильний. Но ним треба дуже хорошо правильно грати. Я на ньому граю дуже рідко, я навіть не знаю, як я на нього п'ятсот кубків вифармив. Но з інферно цією штукою це просто імба. Плюс там є ще один Ріко. Весь його прикол в тому, що він е, чим більше отскоків має, тим більший демедж влітає. А так як у нього отскоків е, не ограничена кількість, вона ограничена тільки ренджою. Блін, був мене вбив, а я його почти вбив. Це, звісно, було обідно, що мені не помогли. Тут Енджело може щас Ніту репнути, Френк теж сильний. Я не знаю, як щас вбивати цього Френка, насправді. Ну, щас два медведя впаде. По суті, стане цікавіше, но Френк все одно сильний. Обалдеть, тут ще Вольт! Короче, нас за, за, просто задушили. Але ми топ два зайняли. А ні, топ чотири, а чо пацани виграли, коли нас убили? Що за прикол? Трошечки нам не пощастило. Ну, щас він, можливо, якогось другого бравлера візьме ось. Пенні. Пенні, в принципі, кстати, буде непогано. У Пенні теж дві турелі. Щас подивимося, що з того вийде. Ну, насправді, я там чуть-чуть не дограв, звісно. Ну, можна було лучше, лучше зіграти. Просто це не сильно класна мапа для Ріко. Вона то непогана, но не, не найкраща. Шарики постійно отскокують, вони будуть всіх задовбувати просто. Вони будуть так всіх задовбувати, що це з ума зійти, чесно кажучи. Отако просто. <laughs> Шариків мільйон. Ой, барон, звісно, щас біди може наробити мені. Я взагалі не знаю, де він, чуєш. А. Блін, розвалили мене все-таки. Це дуже погано. Я сильно агресивно граю. Ще, кстати, на Ембер капець, яка сильна ця прокачка. Прям мега сильна. Ну, в мене, блін, Пенні все робить хорошо. Все робить чисто за нас. Але в таких ось моментах, звісно, то в Ембер шансів не дуже багато, так само, як і в його тімейта. Ульту я, звісно, просто так отдав, як дурачок. Но нічого, в принципі, нормус. Я ще, я ще вчусь за нього грати, я ще за нього трошки вчусь грати. Дві турелі стоїть, так там матрас. Ну вони зблизька можуть нас і переграти, чесно кажучи. Хоча їх уже дуже мало.
Їх уже капець як мо... Де в нього стільки турелів? В нього ще й нема ліміта на ці турелі. Отако просто це робиться і матраса ми щас теж душимо. І все. Турелів купа. І перемога за нами. Поїхали далі. Звісно, карта прям, ну, непогана, но не для Ріко, мені здається. Не для Ріко. Вона більше для Ембер якоїсь тут непогано, на Брокові буде непогано, на дальниках всяких. Ну, типа Ріко він теж, ну, не ближнік ні чорта, звісно, но він же ж теж типа дальника. Но весь прикол Ріко в тому, що він хорошо грає там, де багато стін. А там, де отакі відкриті території, то йому больно дуже сильно. Як і зараз зробили мені. Я чисто руїню сижу нашому пацану. Класно грати на Ріко там, де лабіринти. Отам прям імба. Отако можна зробити. Попробувати понастрілювати по пацанам. І хтось то якось то й помре. А ми своє підлутаємо. Отако. І Анджело ми теж задушимо. Так, ну на Ріко, в принципі, я награвся. Епічний стардропчик нам, кстати, дали. І всі суші я, кстати, позабирав. Блін, на цій мапі я даже не знаю. Я б тут на Лілі, звісно, повалив би крепко, ні? А, він уже взяв Лілі теж. <laughs> Вона ще й кубків на них майже однаково. Ну, в нього суперсила інша. Ну, він вибрав... Хто це, пожди? А, Мех, по ідеї. Добре, що він мені уступив і дозволив взяти Лілі. Щас, кстати, ось сюди два Ріко проти... Три Ріко проти нас, просто три. Походу, реально багато кому повипадали ці всі приколюхи. Ну, Мех теж серйозно. Я думаю, що проблем не буде. Щас ми отако бистренько позабираємо всі банки. Я зможу тут дуже непогано ще й задовбувати всіх. Правда, я би нашій Мех поміг, але я йому поміг тим, що я взяв банку, що він став сильніший, а йому снесли робота, диви. Отако попробую зробити. На агресивнічах, но не сильно в мене то вийшло. Так, що там, Ріко? Пацан. Давай, пішов я. Наша мех ходить, всіх убиває просто. А я наша кіла знайти си не можу. О, Пейпер. Отако сразу. Ну його в баню. І одійдемо, відхилимось. Отако. І мене з'їдають просто. Мех появляється, в неї двісті хп. Все, вона лопає, остається Пейпер. А, так там же ж не просто Пейпер, там ще нормально типів є. Так, і ще дешечка. Пейпер проти Мех, і Мех її, звісно, задовбує. Мех її задушує, і все. В принципі, в принципі, дуже даже непогано. Хотів в ранкед пограти, ні чорта я в ранкед не пограв, но зато кубасів трошечки підфармив, і то уже непогано. Надо нормально роздати стілька на Лілі. Щас нас, наш на низ піде. Ми, по суті, там нормально він банок підлутає, він їх бистро ламає. Я цю штуку бистренько ламаю, по суті. І далі свалюю, тому що там уже вольт, а з вольтом я битись не сильно хочу. Я можу отакочки зробити.
Блін, не добиваю чуть-чуть. І мех його може добити. У нього вісімсот хп. Ну, і в неї мало. Він її теж одною плюхою зможе завалити. Чи двома даже. Чорт я знаю, ну я опять, опять просто здох. Щось мені не везе. Його ще й душать. Ну він щас роботом може стати. А він щось не став роботом, чуєш? Він щось не став роботом, це дуже погано. А я в ерунду вліз. Я просто вліз в ерунду, я пішов і здох. <laughs> Нащо я то зробив? Я просто заруїнив. Просто взяв і заруїнив. Ну нічого страшного. Ще й, кстати, кредити. Ой-ой-ой, на Дженет. Хорошо. І мені остається просто один level battle pass. Ну і на цьому, напевно, ми будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайдени. З вами був Санчелос. І всім пока-пока.